Що ви з мене смієтесь?
Ні, ні, не з вас.
А що сталося?
Він якийсь тіктокер сто процентів, Ліза, бля.
Ви нас в стріму запускаєте?
В стріму запускаєте, це що має значити вообще, девочки?
Ну, це ви типа в Твічі стрімите.
В Твіче? Е, стоп, а тіктокер це образа якась особиста тільки що була?
Да. Ні, це не обра... А ви в Тіктокі стрімите?
Та я то веду тіктоки. Просто це яке вообще має справу до того, що ми зараз з вами спілкуємося?
Ну, бо у вас дуже гарне качество. <laughs> І обично з таким качеством ведуть ефіри в Тіктокі або на стрімі.
Ви вже коли почали казати, у вас таке гарне, я вже ну думав, все, комплімент зараз буде точно.
Мені дуже подобається ваш е, прокол брові, і це дуже красиво виглядить у хлопців іноді. Це ваш случай.
Ну, стоп, стоп, теж є питання. Типа, якість класна, понятно, це можна купити. Прокол класний, це може зробити хто завгодно. Ну, може, ну щось в мені вам подобається теж.
У вас подобається прическа ваша?
Это кроп?
Да. А ти по стало просто, да, ти, ну, різко вирішила погортати меню.
Ні, да щас, я шукаю просто челика, який на вас похожий.
Ну, мені цікаво, мені цікаво, хто на мене пох... Бля!
It was at this moment that he knew. He f***ed up.